Нас. Чи до кінця ми прислухаємося до Божого Слова? Чи, чи до кінця ми прислухаємося до системи цінностей, які розказав нам і приніс Христос? Це так, Христос хорошо, на всякий случай. Но в мене є свій погляд, в мене свої цілі, а там трохи застаріло. Знаєте, як один мені казав, я йду на небо, і якщо я щось лишнє тягну на собі, то каже, коли прийду до воріт і скажу, того не треба, я скину і піду далі. Каже, а ти якщо прийдеш і ти, ти не будеш мати. <laughs> Кажу, насамперед треба взяти то, що цінне, то, що основа. Якщо у нас буде основа, знаєте, той чоловік,